Всім доброго геймерського вечора. Ми з України. І сьогодні у нас на огляді топ п'ять імб за всю історію World of Tanks. Тому з- беріть печенюшки, заварюйте чай, сідайте зручніше і поринайте в ностальгічну атмосферу вот. У нас посів радянський легкий танк шостого, раніше п'ятого рівня. Називається Т п'ятдесят два. М- Минуле моє відео вже було про цей танк, але я зараз вам розкажу детальніше, яким він був раніше. Його, він, поки танки не перевертались, він артилерію міг за секунду. По ньому не попадає ніхто. Він за секунду пролітає до артилерії, винищує її і вертається. Але не тронутим вернеться. Безнаказано, безнаказано піде. Його виводили з гри, і потім, по- за проханнями гравців, його повернули назад, але на шостому вже рівні. І він уже не такий імбовий, як був тоді. Але ос... остаток минулого Т п'ятдесят два в ньому все ж остався. Тому в цьому відео буде хештег Т п'ятдесят два живи. Ну що, йдемо до наступної імби. Наступна імбочка в минулому Hellcat. Ви мене спитаєте, хіба Hellcat колись був імбою? А я вам скажу так, і іще якою. Він... Маскування було захмарне. Його бачили тільки якщо втаранитись. І мало цю... Ви скаже... Ви думаєте, це все? Ні. Гармата. Така, що зносила все живе. Але в одному із оновлень минулих, коли Хелкета по... понерфили, йому убрали й- його гармату. Верніш, поміняли, але ту гармату, яка була тоді, на жаль, неможливо повернути. Пом'янем ім... Пом'янем стару імбу.
Ви неодноразово чули фразу або питання: "Квас як танк?" Багато з вас нічого не поняли, але в коментарях дайте відповідь на це питання. У нас це питання асоціювалось з танком К В один С. В ангарі в мене їх остальних трьох танків немає, тому буду їх показувати в огляді. За К В один С раніше був найкрутішим танком шостого рівня. Його не можна було ні з яким зрівнювати. Він був просто розносив все, що бачив. чотириста середній урон за вистріл. Пер, е, і бронепробиття таке, що проб'є любого, до кого попаде. Зараз він далеко не такий, як був тоді. Як і Хелкета, пом'янем. Це ви вже багато бачили. Довго про нього розказувати не буду. Одним словом, бабаха, яка тисяча сто п'ятдесят за броне... бронебійним снарядом за вистріл зносить. Але ті, в кого вона залишилась, не можуть її отримати ніяк, тому що ні, наносять в ній нею багато урону, як і тоді. Але так, як це робили раніше, робити це не можна. Йо- Її величність Бабаха або ж F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три. Колишня імба. І останній, непереможний, залізний Ваффентрагер Ауф Е сто. п'ять снарядів в барабані, чотириста дев'яносто урона середній за кожен. Бронепробиття двісті сорок шість. Танк дуже крутий, його не бачив ніхто, але раніше в нього було шість снарядів в барабані. І він міг знести будь-кого. Будь-кого, який, будь-який танк за десять секунд. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд.